Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене буде відео з серії «Читаймо», українці читають, Трояндовий клуб читання, Наталка читає і так далі. Ось, і я буду в окулярах, бо дуже-дуже-дуже світить сонце, хоча я в капелюсі, бо сонце дуже активне, але вибачайте, будь ласка, я знаю, що не всі люблять, коли нема контакту очі в очі, але так, не завжди я можу зняти окуляри, бо насправді дуже чутливі очі в мене. От, і ще й на додачу зараз квітне трава, на яку в мене алергія, тому я намагаюся теж захищатися. Сьогодні буде книга в кадрі і в моєму огляді Бріджит Джонс, щоденник Бріджит Джонс. Книга стара, я навіть не знаю, коли вона видана, чи я знайду початково, бо то, мабуть, були, можливо, різні видавництва. Ну, загалом, в нас у Львові видали її 2018 року. От, і це точно був фільм, а взагалі ось пише, ні, навіть копірайт Гелен Філдінг 1996. Ну, дуже-дуже давненько, дуже-дуже старенька книжечка і загалом старенький сюжет. Фільм, я не пам'ятаю, чи дивилася фільм, якщо чесно, не можу пригадати, але книгу ось нарешті прочитала. Так, і <laughs> вирішила поділитися своїми враженнями. Ну, я люблю читати, теж неодноразово, я думаю, ви вже бачили відео різні, що я читаю, і що я ділюся своїми враженнями. Я не є оглядачка, я не є критикиня чи ще то щось там таке, літературна критикиня чи що. Просто фактично на свій такий хлопський розум я беру та й лишаю відгуки, враження, які, ну, якби так, я отримала після прочитання чи під час прочитання певної книги. І, звісно, згідно моїх смаків, уподобань, я можу сказати, що я от дуже раджу книгу, як, наприклад, «Над Чорним морем» я прямо шалено її радила, чи «Маніпуляторка». От, отже, щоденник Бріджит Джонс. Я думаю, всі, чи майже всі знайомі, якщо навіть не читали, то точно бачили назву, чули цю назву і так далі. Чому я зацікавилася цією книгою? Дуже така банальна, банальна, банальна причина. Я мала лягати на операцію, вже знала, що є ось дата, планована операція. І так, я думаю, ну, що я буду робити в тій палаті? Треба щось читати, швидше за все, бо я не люблю в телефоні зависати, хоча я блогерка, <laughs> як ніби та. І відповідно, я досить часто є в телефоні, бо все-таки відео знімаю, монтую, коментарі і так далі, щось там в Інстаграмі дописи роблю, щось там в Фейсбуці роблю, світлини виставляю троянди і так далі. Тобто частину дня, часу я все-таки проводжу в телефоні. Але ось просто так сидіти і щось там, аби дивитися, особливо читати новин дуже багато, я такого не люблю. А ще в лікарні Тому я вирішила, що книга – це найкращий варіант буде для мене, згідно моїх таких уподобань. І я послала запит, не у всесвіт, ні, а просто конкретний запит на соцмережах своїх, щоб ви мені порадили взяти от в палату лікарняну таке щось легке, не проаналізовувати, не задумуватися. Ну, якби читаєш і пропускаєш все крізь пальці, та, тобто воно сипеться як пісок, суто от читання, і може щось, звісно, що хочеться веселе, позитивне. І от мені відразу ж написали про цю книгу, і оскільки я ще не читала, щось там чула, то я вирішила придбати. Але думаю потім, як придбати, якщо ж є бібліотека. А я бібліотеки люблю. Був такий період, коли я дуже часто ходила в бібліотеку. Ну, як дуже часто? Прочитала, віднесла, взяла. І брала по кілька книг, дозволяю там скількись книг на руки взяти. От замотувала меншу в слінг, старшу в там, чи візочок, чи за ручку, і ми тьопкали в бібліотеку. От, і я в певний момент, це було досить давно, 2017-2018 рік, я побачила, на той час я вже побачила, це, мабуть, ще раніше сталося, що наші бібліотеки, вони мають прекрасний, ну, принаймні, оновили от оці фонди їхні, так, і з'явилося дуже багато літератури такої, там, New York Times, бестселери, Сара Джіо. Я пам'ятаю, я перечитала все, що було якраз на той час. Крістін Генна Соловей, потім Королева пустелі. Ну, тобто такі дійсно прекрасні книги, дуже шалено прекрасні, цікаві, міжнародне визнання, так, звісно, перекладені там скількомась мовами світу, якийсь там величезний тираж. Тобто в бібліотеці це було. От, і я взяла, в бібліотеку прийшла, і є саме ця книга, думаю, прекрасно, якраз мені так склалося, що я її взяла. Ну і, звісно, я там прочитала от відгуки, важко уявити собі смішнішу книгу. Ця книга є артефактом, своєрідним культурним, що однозначно перевершує сам себе, і так далі, і так далі. Почала її читати, не відразу ж, <laughs> бо першу добу трішечки не до того, але потім захотіла почати читати, почала читати. І от, читається легко. Ну, загалом, це оскільки щоденник, тут сторінки не від початку до кінця, так великі абзаци, чи то відступи між абзацами, там речень таких досить багато коротких. Ну, кажу, читається просто на одному подиху, дуже-дуже швидко, за тиждень дуже легко, може навіть і швидше, навіть якщо є робота десь там в полі, городі, біля троянд і так далі, все одно можна її досить швидко прочитати. Але в мене вона викликала такий трішки дисонанс. Я розуміла, що це смішно, що це таке, ну, таке легке чтиво, так? Не є таке якесь чтиво, як оце були такі популярні на тих розкладках, ну, зовсім беззмістовне, якийсь ширпотреб абсолютний. Ні, я таким ніколи не захоплювалася. Це, звісно, ну, трошечки соліднішого рівня книга, але <laughs> вилізла моя, чи виліз мій, не знаю, як то назвати, Не перфекціонізм, не педант, ні, але щось таке, що от я не могла зрозуміти, ну, бо я, наприклад, працюю дуже вже довго, так відразу після інституту, як пішла працювати, так і працюю безперервно, хіба декрет перерва була. І я от, ну, відповідальна, я там роблю роботу, я не можу собі там, ну, дозволити щось там пропустити, забути, не прийти і так далі, і так далі. І тут, коли я читала цю книгу, я не могла зрозуміти, як можна <laughs> мати таке відношення так, до життя, до роботи, скільки алкоголю тут випито. Тобто я аналізувала з точки зору здорового глузду, згідно мого уявлення так, про от, не знаю, правильну поведінку, правильне там плюс-мінус харчування, здоров'я і так далі, і так далі. І от мені цей якийсь внутрішній такий, ну я не знаю, як назвати ту частину себе, не давало просто читати цю книгу, розслабитися і вдосталь нареготатись, насміятись. Тобто мені в певний момент було смішно, але не так. І я зловила себе на думці, що книга «Чорне море» Нечуя Левицького, що я там дійсно реготала. От дійсно, от на все горло, чи як то кажуть, я реготала. Були там такі моменти, що я просто не могла стримати то, що усмішку, а дійсно не розреготатись. А тут, здавалось би, ця книга, я мала би майже всю книгу так сміятися, так щиро від душі, а мені чомусь це не вдавалося, бо я не могла відпустити так і не могла <laughs> уявити, ну, от, що це просто художня література. Звісно, є такі люди, які живуть, ну, тобто, плюс-мінус, от можна сказати, по комусь вона написана, так, що це для них звичний трип життя. Для мене це ні, і кажу, і мені було дуже-дуже якось скуто, я себе почувала і не могла розслабитись. Тому ось так, ось такий мій якийсь такий цікавий висновок, таке якесь спостереження. Я б її і далі прочитала, все-таки так. Легке чтиво, воно часом хочеться. Бо я зловила себе на думці, я накупила собі кілька книг такі, от я забула труси, бльостки, потім ще якісь такі, ой, «Люди, кури і драбина», ну, тобто такі, я так розумію, теж не надто високоінтелектуальні книги, от, порівнюючи з класиками, та? І от коли я читаю зараз «Віват» класику серії, чи якісь там інші такі визнані міжнародні книги, і я коли беру якусь таку простішу книгу, то мені важко її читати, бо мені хочеться чогось такого якогось, може, більше для роздумів, так? Більше заглибитися в ту історію, прожити ту історію, а не суто прочитати, відчитати, продати і так далі. Ось, чомусь таке в мене є. Чи то така хвиля, чи то я так собі, може, навіяла, що от книга має приносити користь завжди, я маю щось почерпнути, чи то з культурної якоїсь частини, чи то з історичної частини, чи то з там феміністичної, тобто щось таке, що я маю от відкласти собі, і от це мене збагатить, так, а не просто прочитати суто прочитай 7 книг за день. Ну, тобто ні. От. І ця книга, вона з такої ж серії, що легка, вона не надто щось додасть, хоча, з іншої сторони, тут дуже багато посилань, ну, чи так, зірочка, виноска, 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 і дуже-дуже багато чи не на кожній сторінці, і я дещо теж от дивилася, о, цікаво, таке я чула, о, таке я читала, ага, це мені щось знайоме, о, а такого я не знала. Тобто навіть щось з тих виносок, так, все-таки вони якісь толкові, я дізнавалася, щось таке для себе нове, нові горизонти якісь відкривала. От, тому щось вона мені дала. І я знаю, що є ще про Бріджит Джонс якісь там книги. От, тому, думаю, може, колись я візьму теж в бібліотеці. Якщо буде, щоб не купляти, бо це не з тих книг, які я буду тримати в своїй бібліотеці власній. Але взяти в бібліотеці, почитати, віддати. Дають зараз 3 тижні, у нас у Львові 3 тижні дають на прочитання. Я встигла якраз прекрасно. От, то я думаю, що варто навіть ще якусь книгу цієї серії прочитати, коли захочеться розслабитися і, може, дійсно я до того дійду, що я зможу реготати з такої книги, з такого життя, як для мене, досить такого, ну, бурхливого і непропланованого. <laughs> Все не сплануєш насправді, але таке в мене є, що якщо я не знаю, що має бути отак, вхідні дані і що на виході має бути, оце мені важкенько. У мене якось це по інструкціях, ну, мабуть, профдеформація, бо по роботі в мене так теж має бути. Ось отак. Ось отакі враження, не знаю, чи було щось цікаво, чи інформативно, але прочитала. Чергова книга прочитана. Знову ж, я не з тих книголюбителів, які мусять обов'язково за місяць певну кількість прочитати, за рік певну кількість читаємо, скількись книжок в день, швидко читання. Ні, це не для мене, я не ставлю собі якусь мету, я просто читаю. Швидше виходить, прекрасно, повільніше виходить, теж нормально, як уже виходить, як вже вдається викроїти час, скільки сторінок в день вдається. Намагаюсь дотриматись рекомендації психіатра, мабуть, він психіатр Олег Чабан, що читати хоча б 50 сторінок в день, це дуже добре для інтелекту, для IQ і так далі. Ну і загалом для нашого стану, так, щось щодня пізнавати. Пані Оксана Скиталінська теж це говорить, щодня треба вивчити щось нове, хоча б одне слово іноземною мовою, щось треба почерпнути за день, але щось, що збагатить тебе, твої знання, так. От, ну, найперше, мозкова діяльність, щоб включалася, знання знаннями, для чого ми їх даємо, щоб мозок працював, щоб, в принципі, так, ну, тримати його постійно в роботі і в тонусі. Тому так, збагатилася, зрозуміла, про що книга, побачила її нарешті, застрибуючи, не знаю, який вагон, прочитала, бо відставання дуже-дуже довге вже від оригіналу і від перекладу українського, але все ж таки прочитала. І ось ціна тут є 70 гривень, і думаю, ого, які були ціни на книги. І це, мабуть, на той час теж було дорого, а зараз просто це Досить-досить <laughs> доступна була би ціна. Ну, так є. Інфляція то така справа неминуча. Тому так, дякую вам. Але перед тим, як подякувати, перед тим, як закінчити, точніше, я б хотіла запитати, що ви з такої серії читали? Чи прочитали ви всі про Бріджит Джонс, скільки б їх там не було? Що би ще ви таке легке, але ну хоча б, може, не зовсім таке геть не інтелектуальне, якесь таке, може, дійсно якісь цікавинки, щось та й почерпнеш. Що би ви порадили ще прочитати, додати так в отакий мій кругозір? От, була би вдячна вам за відгуки, звісно, що, рекомендації. І чи хтось уже щось купив саме після моїх відгуків, після моїх вражень, з якими я поділилася з вами на своєму каналі. Дуже мені цікаво отримати зворотній зв'язок. От, адже я люблю познімати, люблю поспілкуватись, і я собі говорила, навіть якщо я буду говорити суто в мікрофон, так, там, в камеру, в небуття, <laughs> можна сказати, ніхто нічого мені не відписуватиме. Все одно я це буду робити, бо в мене така одна з моїх таких, ну, мета, чи один з моїх намірів, чому я веду цей канал. Все-таки я хочу, щоб українською мелькало, підтягувало, рекомендовувало і так далі. Тому я продовжуватиму це. Але, звісно, що набагато приємніше, коли ти отримаєш відгук, отримаєш коментарі будь-які, чи позитивні, чи негативні. Все-таки ти розумієш, що дивляться, хтось цінує, комусь цікаво, і можна продовжувати впевненіше далі. Дякую на цей раз точно за активність під відео, за будь-яку так інформацію, коментарі, вподобайки, антивподобайки і так далі. Всім до наступних відео і па-па!